Днями рятувальники Миколаївщини завітали до Галицинівської територіальної громади, де привітали малечу з прийдешнім Міжнародним днем захисту дітей. Працівники ДСНС спільно із вогнеборцями Галицинівського загону пожежної охорони нагадали правила мінної безпеки. Аби уникнути трагічних випадків, такі заходи в Галицинівській громаді проводять регулярно, не лише для дітей, а й для дорослих.
Так як на території України ведуться бойові дії, ця інформація є актуальною, а саме у нашій Галицинівській громаді. Чому? Тому що вона потерпала від прильотів, від вибухів ворожої техніки. Всі снаряди, які могли потрапити, вони потрапляли.
Начальниця Галицинівського загону пожежної охорони Ірина Грачова каже, на території громади, на жаль, мали місце випадки неправильного поводження з вибухонебезпечними предметами з сумними наслідками. Тому проведення подібних інформзаходів є надзвичайно важливою справою.
Батька принес снаряд в хату, и дитё пострадало. Также двое мужчин, тоже одному ноги оторвало, а один полностью получил ранение по всему телу.
Надзвичайники ознайомили малечу з правилами поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Аби ще більше зацікавити дітей, вогнеборці дали їм можливість поміряти бронежилети та протигази, а також організували цікаві ігри та конкурси. Дітки на швидкість одягали бойову амуніцію пожежних, а також розмальовували плакати, присвячені мінній небезпеці.
Цей захід був присвячений дітям. Дітям треба якось інформацію донести, щоб не травмувати їх психіку, оскільки під час ведення активних бойових дій в нашій громаді багато дітей отримали психологічні травми. Окрім протимінної безпеки, також ми дітям розповідаємо про елементарні заходи проти пожежної безпеки, тобто, наприклад, як використовується вогнегасник.
Рятувальники кажуть, все більше людей починає повертатися до рідних домівок, а відтак інформаційно-просвітницька робота є вкрай важливою, особливо на деокупованих територіях та прилеглих населених пунктах. Катерина Рупташ, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».